Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Коротеньке включення проводимо на теми матковідної справи в нашому господарстві. Десь на попередніх етапах я розповідав вам про зміни в технології виготовлення мисочок, і відповідно зараз ми вам розповімо про те, як ця технологія насправді себе показала і які там є плюси-мінуси. На календарі двадцять восьме квітня ми закінчили збирати квітковий пилок, оскільки сім'ї вже увійшли в силу, багато досить трутнів, і перестали бджоли просто працювати, спеціалізація їх вже змінилася з пилку на нектар. І це досить скоро, порівнюючи з тим, що було у минулі періоди. На цій пасіці у нас зараз тим більше важливо виключити було пильцевловлювачі, бо трутні нам потрібні, активні, які вже на крилові, оскільки сьогодні вечором заселяємо першу велику партію нуклеусів. Зайдемо в лабораторію, я покажу, як насправді ці мисочки себе показали. От ми зараз знаходимося якраз у цій лабораторії, і я вам хочу показати, от у цих, ближче трошки, хочу показати, як ми підготували ці мисочки направді. Бачите, вони після того, коли були вилиті, ми їх фактично, ага, бачите, відійшла одна вже, ми їх вже маємо на планочках наклеєні. І ці мисочки, для того, щоб краще бджоли потім все ж таки приймали, після установки безпосередньо на планки, ми на одну добу поклали у сім'ю, у хороші сім'ї. Так? Відповідно, зараз ви можете звернути увагу, наскільки гарно освоїли ці мисочки наші бджілки крупним планом. Ще ближче. Вони мають заокруглені краї, вони освоєні. Тіло самої мисочки достатньо міцне, оскільки це вилита мисочка, і таким чином вона не так легко деформується, як по класичній технології, яку ми використовували раніше. От у мене тут є мисочки з класичної технології, і ці мисочки, звичайно, бджоли мають можливість досить легко деформувати, особливо якщо сім'я не настроєна на вирощування маток.
а більше на розмноження ще настроєна. І вони можуть змінювати форму цих мисочок, ну, непропорційно, неправильно. І це, ясно, буде впливати потім на прийом личинок. В даному випадку ці мисочки дуже гарно приймають маточки на ос-, е, сім'ї на освоєння маток. Дуже класно. Я навіть не чекав. Там йде, ну, від дев'яноста і вище відсотків прийом саме е, личинок після прививки. Після прививки. Що не день ми зараз проводимо прививки. Досить великий об'єм уже виконано робіт. Можу ще раз показати вам наш журнал, щоб ви побачили, як ми проводимо записи. Так? От у нас чотирнадцяте число. <clears throat> Перший день записів був проведений. Прививки, і потім що не день всі наші виховательки, всі наші виховательки працюють, і ми, відповідно, вже одна, дві, три, чотири, п'яту забираємо сьогодні партію зрілих маточників. Ну і зрозуміло, що в роботі є всі прививки, які ми робили на протязі минулого тижня. Минулого тижня. Дуже зручний, дуже важливий, е, значить, облік роботи на господарстві. Це журнал, завдяки якому ми можемо вчасно і дуже правильно виконувати всі необхідні роботи по обслуговуванню нукле... значить, самих сімей вихователів і стартерів. Так, в цьому зараз інкубаторі знаходиться доволі багато <clears throat> маточників на різних вікових категоріях. Дві перші категорії чотирнадцятого числа прививка і шістнадцятого ми вже забрали. Зараз у касетах, ви бачите, ближче. У касетах знаходяться маточники, які шістнадцятого числа були привиті маточки. Тобто сьогодні в них дванадцятий день і тут будуть виходити сьогодні маточки. О, перший, перша навіть вже, бачите, маточка появилася. Але знову ж таки це сама рання. Направді протягом цілого дня ця робота буде виконуватися. І вже потім, потім ми будемо, ну, бачите, в основному ще не виходять. Тобто графік все гарно працює. Багато є планок тут прививочних, які ми фактично єле-єле змогли сюди всі скласти, оскільки вже затісний нам став інкубатор. О, бачите, які гарні маточники. Різні вікові категорії тут, бачите, є сімнадцяте число, дев'ятнадцяте число сьогодні, те, що ми забираємо. І сезон роботи матковідного сезону, так би мовити, стартує.
Головний висновок із сьогоднішнього відео можу зробити. Мисочки, які виливаються з воску, по нашій технології, коли ми не просто звичайний віск беремо, пасічний, а беремо забрусний віск. Крім того, ви бачили, я вам показував, у нас в цьому році запустився в роботу стерилізатор для воску. І цей стерилізатор дає можливість повністю знівелірувати будь-яку, навіть теоретично можливу патогенну мікрофлору у воскові і прирівняти фактично ці мисочки до любих пластикових, самих-самих фірменних дорогих мисочок, які використовують часом пасічники, навіть за умови, що вони сам сот не використовують, а прививку роблять і переносять в них. На днях я буквально в одного з пасічників бачив, як на таких штучних мисочках пластикових прийом, ну, проходив не самим кращим чином. Оскільки пластик то є пластик, то є чужий матеріал, а віск натуральний, забрусний. Бджоли дуже люблять, вони його відчувають як рідний матеріал, тим більше мисочка плотна, гарна, якісно сформована, всі параметри, розміри тут ідеально витримані. І в такому виді ми можемо забезпечити високий прийом личинок і максимально високу якість маток, які ми вирощуємо в своєму господарстві. Будемо вас інформувати і надалі про ті цікаві речі, які нам вдається досягати в своєму господарстві. Допомагаємо Збройним силам, віримо, що перемога України все рівно буде, і ми дочекаємося цього світлого часу. Пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. Всіх благ, щасти!